Тепер така подія, точніше турнір, як Призов душ. Що ж, у мене трішечки я тут зібрав. Давайте розпочнемо. Побажайте мені удачі. <laughs> І подивимося, що мені випаде. Тому підписуйтесь на канал, підтримуйте мене лайком, коментарієм. Я вам буду дуже вдячний. І погнали! Побачимо, що нам із цього випаде. У нас йде турнір плюс ікс два чи ікс вісім. Що ж, давайте подивимось. І почнемо ми тоді відразу з десяти. Погнали! Так, і від, на, в нас відразу легендарка. Сніктрак. І Хотацу. Супер, супер. І в нас є побажання лікар. Я... І мучениця. <laughs> Ха-ха. Вообще класно. Плюс Корнелія дуже хороший епічний герой. Але найбільш я довольний тут це мученицею, лікарем і найбільш Хотацу. Але одна зірка. Ну що ж, я все рівно дуже радий. Тому давайте продовжимо. Так, тут уже в нас сто шість балів, значить буде щось круте. Легендарка ще одна. Так, Верховний Галик, плюс три. Ідеально. Плюс Верховний КЛ, але у мене його немає. Ну що ж, хай валяється. Джарик теж супер, він у мене є. Я його недавно почав трішечки качати, тому що він також гарний герой. Епічний. Герой ящеролюдів. В нього дуже класна йде защита. Він підходить як і на клан боса. Ну, воїни фракцій по-любому, якщо він йде в нас. Він зайде. Так, давайте тоді підемо ще десяточку. Так, тридцять два. Тут уже в нас більш-менш. Побачимо, може нам щось і випаде. Так, мучениця ще плюс два, супер. Теж дуже класний герой, йде на анкіли, на клан боса. З людоїдом один, одним, якщо він у вас є. І остальне більш-менш так. Лютопес він іде на як клан, вибачаюсь, як качер корма. Але на нього треба дуже жорсткий шмот. Що ж, давайте ще підемо на десяточку. Так, тут у нас також не багато балів. Так. Даже не знаю, що... Так, мадам Серіс, ідеально. Плюс лікар ще три зірочки, супер. Енда. Не знаю, що це за герой, не буду казати. Парагон теж класно, але у мене його тут немає. І Острокс, я його теж не знаю, що це за герой.
Так, у нас десяточки закінчились. Що ж, добре. Тоді давайте ми. У нас є так, так, так. І так, забираємо. Е, містичний ринок. Давайте купимо ще собі один середній. Що ж, давайте тоді підемо по одному. Може, нам ще щось і повезе. Так, і це в нас. Ага, чотири зірочки, Маркраф. Йдемо далі. Так, це вже щось інтересно, сорок балів. Легендарочка! Супер! Кардіель, єдина душа, дуже класний герой. Але в мене його немає. Один бал. Що це прям має бути Юстиціар. Ну, таке собі. Так, двадцять балів. Це може бути епічний герой або синій герой. Так, легендарка. Влад. У мене його немає. <laughs> І в нас знову один бал. І це у нас хто? Соляріс. Йдемо далі. Так, щось по одному у нас не сильно капає. Лікар, одна душа, але у нас вже є більше. Так, два бали. Угу. Так, п'ятнадцять. Це вже може бути епічний герой. Ні, знову легендарка, тоді одна зірка. Септімус. У мене його також немає. шість балів. Так, <laughs> і це епічний герой. Джуліана. Ну, вона в нас як вижигатель здоров'я, і вона йде вроді би в парі. Я забув з ким. У неї йде пара. Вона у нас, давайте подивимося, священний орден, щоб я не попутав. Так, вона ось вона. І вона у нас йде в парі з... Ні, не з ким. А, так, з Ромеро. Якщо є у вас Ромеро, вони йдуть у нас в парі. Ігнорує захист цілі. А так вона у нас вижигатель. Так, давайте подивимось. У нас ще є одне місце. Так, у нас є три зірочки лікаря. У нас в мене тут Раталоса треба буде піднести. Ну, я дуже довольний так. Галиком. Хотацу прям ідеально.
Давайте ми тоді продамо лікаря. Ні. Краще давайте ми докупимо ще десять слотів. І підемо призивати в наш середній. Так, і в нас що в нас тут вийде? І це в нас лютопес, три зірки. Що ж, хай буде так, сорок. Це може бути легендарка або хороший епічний. Легендарка. І це в нас Кіоку, якої в мене немає, на жаль. Три бали. Це в нас буде синій скаржник. Так, він у мене є, але він у мене йде як в корм. Що ж, продовжуємо. Знову буде синій герой. Фалан. Даже не знаю, що це за герой такий. Ну, із середніх що? Давайте щось мені цікаве. Так, Пантера чотири зірки. Що ж, у нас залишилось останнє. Давайте заберемо це. Що ж, ну давайте. Хай нам повезе. тридцять балів, добре, щось буде цікаве. Синій герой. І це в нас п'ять зірок безумця. Ну що ж, якось так. Думаю, призив получився непоганий. Дуже, до речі, непоганий. Я довольний багатьма, як тим, яким я хотів. Мені випали. Це дуже добре. Тому, я думаю, під кланову війну наступну або з особистими будемо прокачувати їм зірочки. Найбільш я радий тут, як я вже казав, це Хотацу і Велик... Верховний Галік. Ну, плюс лікар, що я, до речі, дуже добре зрадів. І мучениця ще дуже добре. А наступне у нас... І так, як я міг забути про мадам Серіс. Що ж, ось такий швиденький у нас получився турнір по призову душ. І ми на п'ятому місці в турнірі. Турнір я не буду відкривати, тому що в мене щось дуже довго загружається. Надіюсь, ми дісталися хоч до одної легендарної книжечки. Так, що у нас там?
Буде, як на мене, ну, призов удався. Дуже багато було, ну, не прям багато, але дуже і немало легендарних героїв мені випало з призову. Чому я дуже радію. Що ж, ще раз повторюсь, підписуюсь, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримайте мене. Будемо далі якось розвиватись. І ще хотів сказати, я бачив дуже багато відео, що тепер виходять по тому, чого можна добитись без вкладання грошей в Raid Shadow Legends. І хочу сказати, що в мене аккаунт також є, а я не вклав ані одної копійки в гру. Я не люблю грати за счет донатів, я люблю грати, розвиваючись ігровим процесом. Так, це набагато складніше, але мені здається, що інтересніше. Ну, це більш йде до, не до таких ігор, як Raid Shadow Legends, а до більш таких, як ер пе ге. Але якось так. <laughs> Що ж, всім гарного настрою, дякую за перегляд, нехай щастить!